В ефірі новини 700 секунд сьогодні у випуску. В Дунайському центрі професійної освіти триває вступна кампанія. Гепатит – одна з найпоширеніших інфекційних хвороб сучасності. Як стати донором та що для цього потрібно? Вітаю! З вами у студії Лілія Кострова. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 7 серпня орієнтовно такі: 1 мільйон 60 тисяч 310 осіб особового складу, 11 тисяч 76 танків, 23 тисячі 95 одиниць бойових броньованих машин, 31 тисяча 180 артилерійських систем, 1456 реактивних систем залпового вогню, 1203 засоби протиповітряної оборони, 421 літак, 340 гелікоптерів, 49 тисяч 930 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3555 крилатих ракет, 28 кораблів, 1 підводний човен, 57 тисяч 605 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3936 одиниць спеціальної техніки. Вступна кампанія в Ізмаїлі триває. Цього разу знімальна група Ізмаїльського телебачення завітала до Дунайського центру професійної освіти. Про умови вступу, актуальні спеціальності та особливості навчання дивіться далі.
Вступна кампанія в Ізмаїлі триває. Цього разу знімальна група Ізмаїльського телебачення завітала до Дунайського центру професійної освіти.
Запрошую всіх здобувачів освіти, дітей, які навчаються або закінчили навчальні заклади нашого міста, району і області. І можна також і поза межами області.
Навчальний заклад здійснює набір на базі 9 та 11 класів. Досвідчені викладачі готують фахівців за актуальними спеціальностями.
Дунайський центр професійної освіти надає диплом кваліфікованого робітника. І запрошуємо ми на безоплатне навчання з наступних професій: електрогазозварник, електрогазозварник-водій, слюсар з ремонту та дорожньо-будівельних машин, електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, матрос-моторист, кухар-кондитер, кухар-офіціант. І після 11 класу, це професії були після 9 класу. Після 11 класу ми запрошуємо на навчання матрос-моторист, кухар І агент з постачання, адміністратор і електрогазозварник.
Прийом до Дунайського центру професійної освіти здійснюється за результатами конкурсу свідоцтв про освіту та співбесіди. Навчання включає сучасні кабінети, майстерні, лабораторії, стажування на підприємствах та в портах. Студенти забезпечуються гуртожитком та стипендією. Заклад гарантує 100% готовність до працевлаштування після випуску. Враховуючи умови воєнного стану, навчальний заклад має власне укриття. У разі повітряної тривоги студенти спускаються та продовжують там навчання.
Навчання проходить у нас з висококваліфікованими працівниками, з гарними лабораторіями. Ми намагаємося йти в ногу з сучасністю і улаштовуємо наші майстерні, лабораторії відповідно до нових технологій. Тому запрошуємо і ще раз наголошую на безоплатне навчання.
У закладі діє первинна профспілкова організація, яка захищає права та інтереси, надає можливості для професійного росту, організовує інноваційні зустрічі та заходи з лідерами морської галузі, а також гарантує супровід у побудові успішної та безпечної кар'єри у морі.
У нашому закладі освіти є чудова можливість не лише здобувати знання, а й розвивати власні бізнес-ідеї та створювати віртуальний бізнес. Це дуже цікаво та надихає. Ми щиро запрошуємо всіх до нашого закладу. Тут ви зможете не лише навчатися, а й реалізувати себе, відкривати нові горизонти та робити перші кроки у світ підприємства.
Я навчаюся в Дунайському центрі професійної освіти за професією агент з постачання адміністратор і проживаю у гуртожитку. Кімнати добре облаштовані, комфортні для проживання та навчання. Також є укриття. Це чудове місце для студентського життя.
Наразі абітурієнти активно подають документи та обирають свої спеціальності.
Я мріяла бути кухарем, тому обрала цей заклад. Тут працюють фахівці, мене будуть навчати моїй професії на сучасному обладнанні. А після навчання є можливість знайти гарну роботу.
Я обрав цей заклад, тому що мріяв стати трактористом.
Я мрію стати моряком і тому, що обрав спеціальність всьому матрос-моторист. І тут гарні умови для навчання.
Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
Вірусні гепатити – одна з найпоширеніших інфекційних хвороб сучасності, яка щороку забирає життя понад мільйона людей у світі. Як вчасно розпізнати загрозу, де пройти безкоштовне обстеження та як лікують гепатити в Україні, дивіться у сюжеті. 28 липня щороку у світі відзначається Всесвітній день боротьби з вірусними гепатитами. Цю дату запровадила Всесвітня організація охорони здоров'я, щоб привернути увагу до глобальної проблеми та сприяти подоланню бар'єрів у діагностиці та лікуванні. Цьогоріч гасло заходу «Боротьба з гепатитами. Зруйнуємо перешкоди».
Метою цього заходу в першу чергу є нагадати населенню, громадськості про проблеми, які існують в боротьбі з вірусними гепатитами, Донести до населення про існуючі можливості, про діагностику, про доступність до діагностики і лікування вірусних гепатитів з метою подолання перешкод, які все ж таки існують в боротьбі, в діагностиці та лікуванні вірусних гепатитів.
Вірусні гепатити залишаються серйозною медичною та соціальною проблемою. У світі ці хвороби займають восьме місце серед причин смертності. Найнебезпечнішими для здоров'я є гепатити Б та С, оскільки вони нерідко призводять до хронічних уражень печінки, цирозу та раку. Щороку через ускладнення, спричинені цими формами гепатиту, помирає понад 1,5 мільйона людей, більшість яких ті, хто мав хронічний перебіг хвороби.
Вірусні гепатити поступаються тільки за розповсюдженістю, поступаються тільки гострим респіраторним вірусним інфекціям та гострим кишковим інфекціям. Вони посідають третє місце в світі за розповсюдженістю.
Основна проблема полягає в тому, що вірус довгий час може не проявлятися, а виявляється вже на пізних стадіях. Додаткові перешкоди в Україні створює повномасштабна війна, зруйновані заклади охорони здоров'я, нестача медичного персоналу, а також внутрішня та зовнішня міграція.
Руйнування системи охорони здоров'я, закладів охорони здоров'я, нестача медичних кадрів призводять до того, що населення не має доступу для своєчасної діагностики та лікування вірусних гепатитів. Також недотримання санітарних умов проживання, особливо для внутрішньо переміщених осіб, недостатня кількість, недостатня забезпеченість доброякісною питною водою, особливо в окупованих територіях, призводить до того, що може бути поява вірусних гепатитів А і розповсюдження відповідно.
Сьогодні в Україні діє державна програма, яка передбачає безкоштовну діагностику та лікування гепатитів Б та С.
На теперішній час програма діагностики та лікування вірусних гепатитів Б і С входить в програму медичних гарантій, і заклади охорони здоров'я наші забезпечені сучасними експрес-тестами для діагностики вірусних гепатитів Б і С. І кожен, хто бажає, може при звертанні до сімейного лікаря пройти безкоштовно для пацієнта, безкоштовно пройти діагностику на гепатити Б та С. Профілактика вірусного гепатиту Б в першу чергу хочу назвати, що це вакцинація, обов'язкова вакцинація, вакцинація проти гепатиту Б новонароджених. Всі новонароджені в перший день Від народження вакцинуються від гепатиту Б. Вакцинація для новонароджених проводиться безкоштовно, доброякісною, дуже високою, ефективною вакциною. Проводиться в перший день життя, потім на другий місяць і на шостий місяць від народження дитини.
У Ізмаїльському районі ситуація залишається контрольованою.
У нас в Ізмаїльському районі реєструються поодинокі випадки на гепатити А, Б і С. В минулому році зареєстровано в районі вірусного гепатиту Б 11 випадків, і всі ці, на жаль, хронічні випадки. Вірусного гепатиту С зареєстровано 38 випадків, з них 81% – це хронічні форми.
Населення закликають не зволікати з перевіркою свого здоров'я. Тестування та лікування сьогодні є доступним, а своєчасна діагностика – це шанс зупинити розвиток хвороби та зберегти своє життя. Лілія Кострова, Христина Лангольф для програми новин. 6 серпня заступниця голови Ізмаїльської райдержадміністрації Ірина Холостенко провела робочу зустріч з начальником відділу з питань праці та зайнятості населення управління інспекційної діяльності в Одеській області Південного міжрегіонального управління Держпраці Віталієм Барським. Захід відбувся в межах інформаційної кампанії «Виходь на світло», що спрямована на популяризацію задекларованості праці як основи стабільного розвитку держави. Під час зустрічі сторони обговорили шляхи налагодження співпраці, організаційні аспекти та попередньо визначили дату проведення спільної наради з підприємцями Ізмаїльського району. Учасники наголосили, що легалізація праці – це не лише дотримання трудового законодавства, а й соціальні гарантії для працівників, розвиток бізнесу та зміцнення економіки. Досягти сталого розвитку громади можливо лише за умови тісної співпраці влади, бізнесу та державних інституцій. З початком повномасштабного вторгнення потреби у стратегічних запасах крові зросли. До того ж і плазми завжди потребують медичні заклади. Тому відділення трансфузіології Ізмаїльської міської центральної лікарні звертається з проханням долучитися до благодійної справи та здати кров. Хто може стати донором та за яких умов, дивіться у сюжеті.
З початку повномасштабного вторгнення потреба у стратегічних запасах крові існує завжди. Через обстріл інфраструктури та житлових будинків кількість поранених щодня зростає. Більшість із них потребують крові, тому Ізмаїльська станція переливання крові забирає кров у донорів і передає її на потреби лікарень області.
Нашому відділенню подарили медичне обладнання, це інтернаціональний медичний корпус, медичне обладнання, холодильне обладнання, це низькотемпературні камери, холодильники, дві центрифуги, ваги мішалки, запаювачі. Ми дуже вдячні і хочемо подякувати нашим благодійникам, які заботяться про Наше відділення і хочемо побажати їм крепкого здоров'я, хочемо сказати велике дякую.
Забираючи кров у донорів, спеціалісти відділення трансфузіології виділяють з неї плазму, заморожують та зберігають при необхідній температурі, показує Любов Петрівна. Однак термін зберігання обмежений, тому запаси періодично слід поповнювати. Тим паче, що окрім лікарень, установа передає донорську кров і на потреби Збройних сил України.
В основному наші компоненти крові йдуть в наші лікарні регіону і нашого міста. Хірургічне відділення, це роддом, це палати інтенсивної терапії як Центральної районної больниці, так і Ізмаїльської міської центральної лікарні. Я хочу поблагодарити всіх наших донорів, і активних, і первічних, і повторних, які приходять і здають кров.
Щоб постійно забезпечувати запаси крові, по допомогу звертаються до постійних донорів. Активність у здачі проявляють співробітники Ізмаїльського порту, прикордонники, Нацгвардія, поліція, рятувальники, медики, а також представники громадських і благодійних організацій.
Я більше 20 років здаю кров як донор. Я знаю, як часто донорська кров рятує життя. Донорство є один із найважливих напрямків організації Червоного Хреста України. Просимо і вас долучатися до здачі крові.
Сьогодні я 11 раз даю кров. Хочу сказати для всіх, хто цим не займається, це легко, це безболісно, це навіть приємно. Ти знаєш, що ти спасаєш чиєсь життя. Одне донатство спасає до 3 життів. Зараз у нас дуже багато військових поранених, які потребують крові.
Якщо ви бажаєте приєднатися до благодійної справи і стати донором, необхідно прийти до відділення трансфузіології за адресою вулиця Клушина, 6. На момент здачі вам має виповнитися 18 років. При собі слід мати паспорт та інформацію про реєстрацію.
Донором може бути люба людина з 18 до 60 років. З паспортом в регістратуру приходять за адресою поліклініки в регістратуру, в наше відділення. Накануне жирну пищу не кушать, алкоголь не употреблять, випити чай або багато жидкості і прийти здати кров.
Решту нюансів вам повідомлять на місці під час проходження медогляду. Проте, якщо ви маєте ряд протипоказань, то здавати кров не рекомендується.
Всі гострі захворювання, ангіни, ОРЗ, простудне заболівання, кормлення груддю, вагітність, татуювання і маса других.
Також здавати кров не рекомендується, якщо ви маєте вірусні інфекції, що передаються через кров, зазначила Любов Коновка.
Це ВІЧ, гепатити, сифіліс, Торч-інфекції, другі захворювання хронічні, третьої, четвертої степені, онко любой стадії, це туберкульоз, сердечно-сосудисті заболівання, які дають компенсацію, декомпенсацію організму.
Забір крові відбувається щопонеділка та щовівторка з 8 до 12. В інші дні співробітники відділення проводять роботи із заготівлі плазми крові та у разі необхідності відправляють її на потреби лікарень та армії.
Ми всіх запрошуємо, хто не байдужий до здоров'я хворих, до здоров'я чужих людей, які потребують наші компоненти крові, прийти в наше відділення, у відділення поліклініки на Клушина 6 і здати кров, обов'язково з паспортом.
Для отримання більш детальної інформації звертайтеся за телефонами 097 667 30 04, 099 613 83 99. Не залишайтеся осторонь у складний для країни час. Здай кров, врятуй чиєсь життя. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 30 копійок, продати за 41 гривню 85 копійок, євро купівля 47 гривень 90 копійок, продаж 48 гривень 60 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю 8 серпня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер північний 9-14 метрів на секунду. Температура повітря вночі 17-19 градусів тепла, вдень 29-31 градусів з позначкою плюс. В Одесі мінлива хмарність, вітер південний 1,5 метри на секунду. Температура повітря вночі 19-22 градуси тепла, вдень 27-29 градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, а також на YouTube-каналі та у соціальних мережах Facebook та Instagram. Це були усі новини на сьогодні. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.